Лише із третьої спроби червоноградські депутати змогли перейти до розгляду питань порядку денного 20-ї сесії. Для початку народні обранці заслухали і проголосували проекти рішення про погодження способу приватизації сумнозвісного колізею шляхом продажу на аукціоні під розбирання. Доповідав із цього питання перший заступник міського голови Степан Дмуховський.
Законодавство вимагає так. В першу чергу, то був аукціон продажу. Ніхто не захотів приймати участь в тому аукціоні. Наступне питання. Є відповідна постанова Кабінету міністрів, яка виписує процес продажу майна державного. Тобто там один аукціон, другий аукціон, зменшення ціни, підрозбирання і так далі. Ті всі шляхи повинні пройти. По-іншому держава своє майно реалізувати не має права. Фонд державного майна не має права йти по іншому шляху. Ото є одне з таких, називається, можливості вирішити то питання, щоб розібрати.
Згодом депутати прийняли звернення до Верховної Ради по внесенню змін до бюджетного кодексу щодо зарахування екологічного податку, а також звернення про недопущення подальшого загострення соціально-економічної ситуації у нашому шахтарському регіоні.
Червоноградська міська рада висловлює глибоку стурбованість зростанням соціальної напруги в шахтарському регіоні та трудових колективах вугільних підприємств, що може вилитися в масовий протест. Стан справ на підприємствах шахтарського регіону викликає занепокоєння внаслідок приватизаційних процесів в паливно-енергетичному комплексі України. У 2012 році контрольний пакет акцій енергогенеруючої компанії ПАТ «Західенерго» прийшло в приватну власність. Нові власники ПАТ «ДТЕК Західенерго» здійснюють закупівлю вугільної продукції здебільшого на вугільних підприємствах, які входять до їхніх структур. Така ситуація спричинила значне скорочення частки державних підприємств постачання вугілля на Бурштинську Добротвірську ТЕС, основних споживачів вугільної продукції Львівсько-Волинського басейну. Внаслідок чого виникло зростання профіциту видобутку вугілля, накопичення його на складах вугільних підприємств, зокрема 250 тисяч тонн на складах ДП «Львіввугілля», недоотримання коштів, скорочення заробітної плати та зростання соціальної напруги в шахтарських колективах. Вкрай небезпечна ситуація може спричинити зберігання вугілля на складах шахт та в бункерах ПАТ «Львівська вугільна компанія», схильного до самозапалювання в теплий період року. З метою недопущення подальшого загострення соціально-економічної ситуації в шахтарському регіоні Червоноградська міська рада просить вжити невідкладних заходів щодо забезпечення подальшої роботи вугільних підприємств та стабілізації відвантаження вугілля енергогенеруючими компаніями.
Основним каменем спотикання під час 20-ї сесії для народних обранців стало питання про створення тимчасової комісії із перевірки господарської діяльності комунального підприємства «Червоноградський ринок». Згоди щодо персонального складу цієї комісії депутати так і не дійшли, а тому, скориставшись одним із пунктів регламенту, створили одразу дві такі комісії. Одну із них очолив свободівець Богдан Ліщинський, іншу – представник партії регіонів Володимир Юрейчак. Заслухали народні обранці також інформацію міського голови та заступника начальника міськвідділу міліції щодо подій, які відбулися 6 червня під стінами міської ради. Одним із основних на сесії було питання про виконання міського бюджету за перший квартал поточного року та внесення змін до головного фінансового документа міста. Доповідав заступник міського голови Василь Турко.
В цілому за перший квартал 2013 року до міського бюджету надійшло 65 мільйонів 799,3 тисячі гривень. З них по загальному фонду 61 мільйон 110,8 тисячі гривень і по спеціальному фонду 4 мільйони 688,5 тисячі гривень. Надходження доходів загального фонду без зарахування офіційних трансфертів склали 18 мільйонів 137,9 тисячі гривень. Це є 91,3% до плану січня-березня та 20,4% до річного плану. Видатки за перший квартал склали 61 мільйон 302,7 тисячі гривень, з них по загальному фонду 58 мільйонів 954,2 тисячі гривень, по спеціальному фонду 2 мільйони 348,5 тисячі гривень. Найбільшу питому вагу у видатках склали видатки на оплату праці працівникам бюджетних установ. Всього направлено на заробітну плату з нарахуваннями 29 мільйонів 124,2 тисячі гривень або 47,5% від загального обсягу видатків. На виплату соціальних допомог населенню, в тому числі пільг та субсидій, 22 мільйони 514,9 тисячі гривень або 36,7% від загальної суми видатків. Структура видатків по галузях виглядає так. На заклади освіти 26,4%, охорона здоров'я 21,6%, соціальний захист 37,8%, житлово-комунальне господарство 2,2%, заклади культури 4,6%, фінансування органів місцевого самоврядування 3,4%, фізкультура і спорт 1%, будівництво всього було 22 тисячі тільки, транспорт, дорожнє господарство 685 тисяч, інші заходи 1,8% або 1 мільйон 76,6 тисячі гривень. По загальному фонду бюджету додатковий фінансовий ресурс відсутній, тому проектом рішення пропонується внести зміни до показників спеціального фонду міського бюджету на 2013 рік. Зокрема, за рахунок залишку коштів залишку бюджету розвитку в сумі 1 мільйон 422,7 тисячі гривень та здійснення перерозподілу видатків між об'єктами пропонується спрямувати додаткові кошти на Перше. Виготовлення проектно-кошторисної документації по каналізуванню району старого міста Червонограда, вулиця Травнева, Стрілецька, Головна, Сліпого, Заньковецька, Новодвірська, Вечірня – 30 тисяч гривень. Влаштування насосної станції для водовідведення з підтоплених вулиць Травнева, Короленка, Річна, Залізнична – 150 тисяч гривень. <clears throat> Проведення капітального ремонту приміщення першого поверху по вулиці Сокальській, номер 1, 134,6 тисячі гривень. Реконструкція приміщення під розміщення центру надання адміністративних послуг 200 тисяч гривень. Внески в статутний фонд КП «Комунальник» 744 тисячі гривень. З них на придбання автомобіля по прибиранню міста 650 тисяч, придбання засобів малої механізації, засобів освітлення, оргтехніки, тобто на реалізацію програми техногенно-екологічної пожежної безпеки, яка вже прийнята, 94 тисячі гривень, реконструкцію самоплинного каналізаційного колектора на очисних спорудах Червонограда 155 тисяч гривень, реконструкцію пам'ятника Шевченку 160 тисяч гривень, пам'ятника Бандері 60 тисяч гривень, внески в статутний фонд КП «Червоноградводоканал» 10 тисяч гривень для влаштування запірної арматури на водовідвідному водопроводі по вулиці Бічна Львівська, внески в статутний фонд КП «Комінтех» в сумі 169,5 тисячі гривень, тобто з них на встановлення камер відеоспостереження 79,5 тисячі, на закупівлю вузла державної інформаційної системи з метою надання громадянам міста послуг з оформлення та видачі паспорта громадянина України для виїзду за кордон та проїзного документа дитини 90 тисяч гривень. Проведення капітальних ремонтів об'єктів відділу освіти в сумі 330 тисяч гривень, з них ремонт покрівлі ясла сад 12, 20 тисяч гривень, заміна вікон в спортзалі школи номер 1 50 тисяч гривень, ремонт даху, стелі та роздягальні спортзалу у другій школі 85 тисяч гривень, ремонт харчоблоку шостої школи 120 тисяч гривень, заміна вікон коридору першого поверху сьомої школи 25 тисяч гривень, ремонт покрівлі БЮТ 30 тисяч гривень, а також субвенцію бюджету Соснівки 18 тисяч гривень на влаштування дитячого майданчика.
Окрім змін до бюджету, депутати затвердили також програму ліквідації наслідків підтоплень на території міської ради, прийняли рішення про надання матеріальної допомоги на лікування, а також про створення відділу капітального будівництва та інвестицій. Разом із тим, народні обранці не взяли до відома звіт начальника управління містобудування та архітектури та в черговий раз не затвердили положення про порядок надання земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва.